Скарбниця знань. Знайди, з якого дерева листок і плід. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Малята, погляньте, хто за ялинкою сумний сидить.
Я їжачок-нюхачок, я дуже засмутився. У лісі дерева захворіли, листя все осипалося, тепер не розбереш, з якого дерева листочок і плід. Допоможіть, будь ласка, малята.
Малята, давайте допоможемо їжачкові. Малята, подумайте і скажіть, з якого дерева цей листочок? Так, цей осінній листочок з берези. То він який? Березовий листочок. І у берези ось такі бруньки. З якого дерева цей листочок? Цей осінній листочок з каштана. То це каштановий листочок. А плід у нього каштан у колючій оболонці. А з якого ж дерева цей листочок? Правильно, він з дуба. То це дубовий листочок. І ростуть на ньому жолуді. А цей листочок з якого дерева? Так, з горобини. То листочок горобиновий. Плід у горобини – це червоні горобинові ягоди. А ось цей листочок, я впевнена, ви його знаєте. З якого він дерева? Так, це листочок з клена. То листочок буде кленовий. І клен має ось такий плід, який називається двокрилатка. З якого дерева цей листочок? Так, це з липи листочок. То він липовий. Плід липи – це маленькі горішки. А цей листочок з якого дерева?
З тополі. То листок тополиний. А плід у тополі – це маленькі коробочки, які відкриваються і з них вилітають пухнасті насінинки. Їжачок, сподіваюсь, ти зрозумів, що дерева не захворіли, а наступила осінь, і тому листя опадає.
Я зрозумів. Дякую вам, малята. До побачення.